У Центральній публічній бібліотеці Дмитро Пресліцький презентував свою дебютну книгу «Дурна кров». У ній письменник роздумує про долю американського суспільства після того, як президентське крісло у дві тисячі двадцять четвертому році знову обіймає Дональд Трамп. За основу антиутопії бере історію родини сенатора Монтгомері, члена республіканської партії.
Він пише ці закони по доктрині Трампа, а потім стикається сам з проблемами, з проблемами у тому суспільству, яке створив. В принципі, популярність Трампа, то, що вона наростає, і та загроза, яку вона собою несе, що він може прийти знову до влади, в принципі, це прописується в тій, в тій книжці. І все танцює від цього, що він приходить і за логічною схемою, що він може говорити, оскільки я знаю, що він говорить, то як може розвиватися події. Я не хочу, щоб воно відбувалося, я не хочу, щоб воно так збулося. Я зразу вам скажу, я проти того, щоб історія повторювалася так, як вона в книзі. Хай буде навпаки.
Події книги розгортаються у дві тисячі п'ятдесят п'ятому році. Тоді суспільство розділене на верхніх та нижніх. І як зазначає письменник в анотації, що більше в тебе дурної крові, то менше прав. Розповідає у книзі й про інші проблеми та виклики суспільства.
Одна із основних проблем між демократами і республіканцями в Америці – це заборона абортів, якщо ви знаєте, да? То тема жінок, яких переслідують за те, що вони народжують без попередження, скажімо так, непланова народженість, проходить тут червоною ніттю. Головна героїня, вона тікає від суспільства, тікає від влади, і вона не одна така. Доктрина Трампа, яка в цій книжці прописується, вона полягає в тому, що чим більше частка брудної крові у людей, тим більше вони склонні до злочину, і тим менше в них прав.
Книгу автор написав у дві тисячі двадцять першому році. Ще тоді передбачив деякі факти та події, які відбуваються цьогоріч.
Наприклад, я замах на Трампа передбачав в листопаді двадцять третього року. У моїй книзі Каміла Гарріс і Дональд Трамп виходять на це, на перегони президентські. Тобто в цьому випадку воно збулося.
У дві тисячі двадцять другому році антиутопія Дмитра Пресліцького увійшла до фіналістів премії «Коронація слова» у номінації «Романи». Це, зокрема, і стало поштовхом до друку книги. Нині вийшли у світ сімсот п'ятдесят примірників. Книгу можна замовити на сайті видавництва «Фоліо» у паперовій або електронній версіях. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.